Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо, вистоїмо, переможемо. Вітаю, незламні! Сьогодні я розповім вам про сорт Тіара. Перший рік він у мене посаджений був восени минулого року стандартним дворічним саджанцем і перший сезон квітував. Це є класична троянда букетна для флористичних цілей. Найперше, я думаю так, бо інформації про неї, звісно, що катма. Виведений для зрізування і, відповідно, в тепличних умовах, і так, відповідний догляд за нею. Але приживається в нас у відкритих ґрунтах, адже ми теж хочемо врізноманітнювати свої колекції, пробувати різні і ділитися враженнями. Цікава, і на початку вона досить така насичено лавандова, з зеленкуватістю, розкривається поступово. Квітка тримається чудово, досить довго. Я не знаю, як в букеті, бо не зрізала, бо куди таке малесеньке зрізати. Але на кущі тримається досить непогано. І ну, декоративність з часом, звісно, що втрачається. Все ж таки вона стоїть, стоїть на кущі, квітка тримається, тримається. І, звісно, що вже в певний момент, я думаю, що пора або забирати пелюстки, або зрізати, в залежності від віку кущика. І кущик має бути досить компактним, невисоким, хоча, враховуючи, які в мене <laughs> повиростали інші чайно-гібридні сорти, це, напевно, теж може показати багато чого. І так, вона в мене восени вже була повністю оголена від чорної п'ятнистості, тому буду я за нею наступного року, хоча я й цього року дуже підливала її цільово магнікуром, але буду ще більше пильнувати. Ну і там мусить вона зміцнитися, трішки більше вкоренитися, подорослішати. Я думаю, що триматиметься ліпше. Так, дякую і па-па.